Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на наковальні на гром. Так, запікались ми в T D M. Катка вже почалась. Ми поки що програємо. тисяча двісті залетіло. тисяча двісті залітає. Оп. тисяча двісті. тисяча двісті. По тисяча двісті, бачите, і сплеш урон непоганий. Цього пристрою збільшений урон на тридцять п'ять відсотків. І критичний урон збільшений на тридцять відсотків. Але урон на відстані, е, зменшений на шістдесят відсотків. Але я люблю тако їхати вперед. Дивіться, три тисячі залетів кріт. дві тисячі чотириста. Ну такий пристрій бачу перших секунд, що непоганий. Він, е, я вже казав в попередньому відео, що він мені випав недавно, вчора чи позавчора. Та я зразу вирішив записати відео по ньому. Так, забрав мене молот, мабуть, з овердрайва Хорнета. Взяв я ловкача, щоб швидше добиратися до своїх суперників. А ні, то був не Хорнет. Так. Вже, дивіться. Ті повдягали захист від мене. І я думаю, вже буде нам трошки складніше. Я би, звісно, краще змінив би пушку. Але вже як я записую снаряди наковальня, то якось буде неприкольно міняти озброєння. Пару кілів зробив і перевдів, ну, перевдягнувся. І кажу, що снаряди наковальня. Так. Оп, тисячу. О, дві чотириста залетіло. Ось тут гарна позиція, тут наш шафтик мене, мабуть, лікує. О, нано. Отут і буду стояти, стріляти. Так, сплешом. Ага, хотів сплешом вбити тих, хто ховається за контейнерами. Але вони сховалися. Так, потрібно дочекатися, щоб були всі боєприпаси включені. Тут карта, в принципі, маленька, можна було б спробувати і просто на цьому грати. На Гіперіоні.
Оп. тисяча двісті залітає. сімсот щось так мало залетіло з крита. Опа. Опа. вісімсот тридцять. Але в нього захист від нас. Кидає гранатку молоток. О, хтось роздав нам овердрайв. Класний. І я виніс молота, який виніс мене з підривника. Так, і ми вже починаємо вигравати цю катку. Хоча як я запікався, то моя команда програвала. Оп. Кінця взяв хтось. тисяча п'ятсот. Ну, зараз я його підривником. А ні. З молота забрав. Цього хотів з підривника, але шафтик лікує, і я не підриваюсь. Але такі тімейти завжди топові, які вас лікують. Неважливо, чи це шаф, чи це Ізіда. Хтось він десь загубився, той шафтик, мабуть, його вбили. Так. Хотів підривником вбити грома, але не дотягнувся трошки. Так, поїдемо на круг. А ні, поїду там, де й був. Там все-таки десь шафтик лікує. Нормально буде. О. Так, поставили там купол, поки туди не поїду. І зверніть увагу, у мене на легенді немає гранат, а на малому званні там десь около ста штук є. Так, якийсь лаг стався. Так. Суперників десь немає. О, тут з'являються. Мабуть, хоче запустити овердрайв, але ми йому не дали це зробити. дві тисячі чотириста. Пострілу залетіло. Просто дивіться, яка команда також топова попалась. Ага. А тут я з підривником. О, забираю з підривника двох. <laughs> Я думав когось одного. Ну нормально. Підривник також топова тема. Ви може думаєте, чого я постійно катаюсь на Аресі? Я вам скажу, тому що тут в мене є підривник. Підривник також в мене є і на Паладін. Але просто в мене є і на легкі корпуса підривник. Прикол підривника в тому, що чим важчий корпус, тим більше ви наносите урона. Підривник на тяжкому корпусі наносить чотири тисячі урона, а на середньому три, а на малому два. Ну, тобто, я думаю, ви розумієте, чому я катаюсь на тяжкому.
Блін. Трошки самоурона по собі наніс. Так, де аптечка? О, є аптечка. Так, хтось мене виніс, гаус. Зразу двох виносить. Так, поїдемо з лівої сторони, може. Ну, можна поїхати з лівої. Якраз будуть всі боєприпаси активні. Поки доїду. Оп. Так, нас хтось побачив, вже починає втікати. Це був гаус. Ну, імба, що тут говорити. Самі бачите це. Просто залітаєте на ворожу базу і всіх розвалюєте. Але я кажу, що багато чого залежить в катці від ваших тімейтів. Якщо у вас тімейти такі собі, то ви навіть на імбовому не зможете нічого показати озброєнні. Тому що вас всі будуть валити, якщо ваші... Ну це переважно, якщо ви проти групи попадетеся, а група, яка була з вами, вийде. І у вас будуть всі прості пацанчики. Оп. Опа. Ось мало наношу я йому. п'ятсот. Ну, зараз я його з підривника забрав з підривника. В цьому і прикол підривника. Ви розумієте, що ви не можете його вбити. Просто під'їжджаєте і він вб'ється сам. Так, зараз я з цієї сторони вб'ю цю рельсу. Оп, вона не очікувала, дві тисячі чотириста залетіло. Щоб ви розуміли. Два рази по дві тисячі чотириста ніхто не вижив. Оп. сімсот п'ятдесят. Забрав молота. О, три тисячі залетіло. Оп. Апа. Нікого не вбив з цього заїзду. Ну таке. Непогано. сімсот балів на Ж Е. триста наніс без подвійного урона. І мої тімейти його добивають. Так. Поставили вони там купол. Я поки що почекаю, поки він спаде. Гранат в мене нема, так би я кинув їм гранату. О, нормально. Молота, побачив я. По шістсот. Ага, молот взяв захист від мене. О, оце момент. Класний. Оп. І зараз я заберу цього гауса, щоб він не розслаблявся. Нано. Молот запускає овердрайв в пусту. І я також в пусту.
А ні, одного забрав, ну вже непогано. Вже, значить, не впусту. Трошки не докрутив просто я його, я хотів, щоб сюди він пролетів. Так. Мене вбив Гаус, а я когось вбив з підривника. Непогано. Дивіться, ми майже в два рази випереджаємо наших суперників. Гаусу це не сподобалось, <laughs> він прожав овердрайв. сто тридцять на шістдесят. Взагалі класно. Так, Гаус наш любимчик. Любимчик він тому, що в нього <laughs> немає захисту просто від нас. Вам так само, вам не потрібно вибирати е, суперників, в яких є захист від вас. Вам потрібно вибирати, в кого немає захисту, щоб набивати кіли. Ви за той час, що будете вбивати того, в кого є захист, вб'єте двох таких, які, в якого немає захисту. О, овердрайв, оце взагалі бомба. О, <laughs> хотів рельсовод запустити по нам овердрайв, але союзники йому не дали. Зіпсували йому всю маліну. О, дивіться. дві тисячі чотириста просто постріл. тисяча п'ятсот по грому. Він там ховається так. Я краще когось другого вб'ю. Вбив Гауса. Ось такий огляд у нас вийшов на снаряди Наковальня на Гром. Якщо вам сподобався, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь.